Завжди сидів і слухав Шугара Олега.
На них хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Писали дякую, чекаю на ролик чата джі пі ті.
Так, а ну-ка, щось мені тут написали. Так.
Дякую, чекаю на ролик про чата G P T.
Ім. О. Ну що ж, час показати, що це таке. Усім привіт! Ви на каналі Міша, Арнольді та Маша. Сьогодні ми розкажемо, що таке ChatGPT і чому він такий популярний. Тож, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а ми поїхали. Let's go! ChatGPT – це штучний інтелект, який говорить і пише як людина. Він допомагає навчатися робити сценарій, пише пісні, гадає ідеї для відео, навіть може вести розмову. розмову. Наприклад, він може написати пісню, зробити тест для восьмого класу, пояснити складне простими словами, придумай назву для відео, склади сценарій для YouTube або YouTube TikTok. Напиши мені короткий тест про космос для TikTok. І ChatGPT мені також це зробив. Тому я говорю, повтори ролик про чата джі пі ті, покажи, як ним користуватися, щоб він вміє, як це пояснює життя. Підписуйся на канал, став лайк і чекай на нове відео. А поки дякую всім, хто написав, чекаю на ролик про чата джі пі ті. Всім пока. В неї є Олег. Залишай собі цей флекс, вона не не мультиплекс, не вражає твій рулекс, бо у неї
Олекс, бо у неї є Олекс, в неї є Олег, бо у неї є Олег.
Оле, Олег.